Наймасштабніші військові навчання «Анаконда 2016» стартують сьогодні у Польщі. 31 тисяча солдатів з 24 країн-членів НАТО та партнерів альянсу братиме участь у тренуваннях. «Анаконда» відбувається кожні 2 роки, але цьогорічні навчання називають найбільшими за всю історію незалежної Польщі з рекордною кількістю учасників. Маргарита Ситник докладніше.
Як разом співпрацювати і оборонятися в умовах гібридної війни? 10 днів вчитимуть понад 30 тисяч солдатів. Половина з них польські вояки. У вишколах також беруть участь українці, які служать у спільній бригаді «Літпол Укрбріг». Маневри відпрацьовуватимуть у повітрі, на суші та на морі на семи майданчиках, фактично на території усієї Польщі під керівництвом міжнародного штабу.
В тих важких умовах, в яких ми знаходимося в Польщі і на східному фланзі, ваша участь в цих навчаннях носить передусім оборонний характер. Цими навчаннями маємо перевірити здатність членів Альянсу захищати східний фланг Союзу.
Заплановані вишколи – це не просто набір епізодів з відпрацювання різних військових навичок. Головне, над чим працюватимуть, як усю цю величезну військову машину солдатів та техніки вміти правильно організувати, координувати та ставити завдання, щоб усім разом відбити потенційного нападника-агресора.
Ми відправили велику кількість солдатів та техніки для участі в цих навчаннях. Іншими словами, ціла армія бере участь в «Анаконді». Ми вже навчилися логістиці, оперативності і командуванню в такому мультинаціональному середовищі. Я впевнений, що з кожним днем ми все краще будемо знаходити спільну мову.
Вже завтра відбудеться перший епізод навчання. 2000 парашутистів прилетять 30 літаками у містечко Торунь і відпрацьовуватимуть повітряну десантну операцію. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, СПЕЦКОР, 2+2.